Друзі, привіт! В цьому сезоні я піддалася на інформацію американського блогера і посадила цибулю порей загущеним методом. Він пояснив, що якщо добре здобрити землю, то врожаю можна отримати в 2 рази більше з однієї площі. Скажу, що це неправда. Я проекспериментувала, зробила все по його інструкції, і в мене нічого не вийшло. Там, де я садила по 3 штучки, як він говорив, взагалі одна більш-менш така цибулинка якісна вийшла, але це, ну, одна назва, і дві зовсім тонесенькі. Якщо разом скласти, то це, в принципі, вийшла цибулинка цільна, як ось одна в мене отут сама росте. Бачите, яка вона добряча така цибулинка, і то вона не дуже така якісна вийшла. В минулому році, коли я робила інтервал 20 см між кожною цибулинкою, то вони були добрячі, такі добре намахали, а тут зовсім малесенькі. То я думаю, що в наступному році буду садити так, як садила, і не буду більше на совєти блогерів звертати увагу, тим паче <laughs> іноземців. Ось дивіться, також було дві цибулинки. Одна вимахала, а друга он вирішила, що буде в мальковому варіанті. Це я отаку розсаду садила, до речі. А ця ось така добряча вимахала, дивіться. От, з цієї супа вже звариш. Цибулю я саджаю 1 березня, але в цьому році буду садити в лютому, тому що у мене вже появилися стелажі з підсвіткою, тому я зможу вирощувати і взимку розсаду. Тому в наступному сезоні врожай буде набагато раніше і вони будуть набагато крупніші. Лишаю я на грядку, не збираю зовсім врожай, ніде його не зберігаю. Зберігається прямо на морозі, на грядки. Це морозостійка культура і прямо до весни спокійно зберігається на грядочці. Мені коли треба, я просто приходжу, так вириваю потрібний мені кущик і використовую в кулінарних цілях. Навесні це теж дуже такий класний зелений варіант, зелена травка, <laughs> скажімо так, коли хочеться зелені, це просто знахідка. Він отак обмерзає там чуть-чуть, ну, листочки оці. Навесні він перший прокидається, напускає нові такі свіжі листочки, можна його заново зривати і використовувати в салатах, в супах. Коли я саджала в минулому році, то останній збір у мене був в травні. Я просто звільнила була грядочку під моркву і заодно висмикала остатки пирея. Квадратного метра в мене тут немає, в мене близько 70 сантиметрів на метр. І цього мені вистачає на сезон, щоб просто іноді зробити цибульковий суп або зробити гарячий салат. От в таких видах я люблю цю цибульку. Ще можна оладушки дуже такі класні зробити, але в мене поки що не знаходилося часу на це. В наступних роках, думаю, буде час.
Зараз подивимося, що в мене з цього всього вийшло. Я не знаю, чесно, в минулому році саджала було набагато краще. Американський метод. Ой, є свої методи і нічого то заглядатися на чуже.